Друзі, всім привіт! Сьогодні вам показую наш новий альбомчик Тока Бока у сумочці. Живий огляд, щоб ви бачили, як альбом виглядає насправді. В альбомі шафа, стільчик, прикраси, головна героїня, є окуляри, аксесуари. Далі ванна кімната у нас іде, також є шафа з різними приладдям, пилососик, швабра. Далі дивимося, наступна кімнатка — це як вітальня, є домашній улюбленець котик, посуд, гітара, телефон, кухня. На кухні у нас великий холодильник, багато різноманітної їжі, всі деталі зйомні, можна переміщати. Маємо а, кавомашину та мікрохвильовку, пічка. І це кімната для тваринки з душовою кімнатою і ігровий майданчик на вулиці. Альбом дуже класний, великого розміру А чотири. Замовляйте в Директ.